Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Арсеній Яценюк намагається зберігати свою медійну присутність, виступаючи на різних телеканалах. Нещодавно на одному з українських медіа Яценюк виступив із гучною заявою, підкресливши, що Україну беруть до ЄС не за реформи та інші умови, а за те, що 10 років тому люди вийшли на Майдан і показали свій проєвропейський шлях. Вся ця історія має десятиліття роботи. В першу чергу це робота не чиновників, не президента, не урядів, не комісії, а народу. Ми тоді вийшли на Майдан, ми боролись за підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, розповів Арсеній Яценюк. Не забув відзначити він і себе про те, що саме він ловив кулю лобом, саме таким способом він боровся за підписання угоди щодо вступу України в організацію. Нагадаємо, за часів Революції Гідності Арсеній Яценюк був одним із ключових представників об'єднаної позиції та спікерів Майдану. Людям він запам'ятався виступом зі сцени Майдану ввечері 22 січня. Тоді Яценюк озвучив вимоги опозиції щодо припинення силових дій з боку влади впродовж 24 годин. «Я з ганьбою жити не буду, завтра підемо разом уперед, якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо. Сьогодні захищаємо Майдан. Я говорив публічно на всю країну, зроблю до останньої секунди все, щоб кожна людина в цій країні зберегла своє життя, щоб наша країна збереглася як єдина держава, щоб наші діти не плакали за своїми батьками, щоб наші батьки не плакали за своїми дітьми, як уже сьогодні плачуть. Віктор Янукович залишилося 24 години. Приймай це рішення. Я рішення прийняв. Слава Україні!» – кричав зі сцени Яценюк. Згодом слова про кулю в лоб стали культовим мемом, а ще пізніше Яценюка не бачили на Майдані. Тоді яким боком Яценюк пов'язаний з Майданом та вступом України в ЄС, якщо він тільки світився на сцені та голосно там кричав, не означає, що він приклав максимум зусиль, аби Україні надали членство в Європейському Союзі. А ще варто нагадати, що після того, як Яценюк став прем'єр-міністром, з'явились свідчення людей, що, ймовірно, Яценюк зробив свій перший мільярд доларів і, відповідно до цієї події, проводив різні гуляння. Насамперед, вступ України в ЄС – це заслуга людей, які 21 листопада 2013 року вийшли на протести, які боролися за нове життя, яке можна було б досягнути шляхом проведення всебічних реформ. Проте системне реформування держави, яке обіцяли політики зі сцени Майдану, так і не було втілене в реальність, так от слова, які викрикував Яценюк на сцені на той момент, там і залишились. Тому говорити, що Революція Гідності – це частково його заслуга, недоречно, адже перш за все це заслуга людей, які прагнули бути вільними та незалежними, які прагнули боротись з корупцією, а не набивати собі кармани валютою, які виступили проти хабарництва, які були проти кумівства. Тому найціннішим здобутком революційної зими є самовизначення самоідентичності та єдності української нації. Тим самим народ показав, що ми хочемо та прагнемо до нового кращого життя. Реформи проводять і до зараз, боремось із корупцією ми також на даний момент, проте ми йдемо і докладаємо максимум зусиль для того, щоб Україну взяли в ЄС.
Битва за нашу незалежність триває, за самостійну, вільну й сильну Україну, європейську й демократичну, незалежну й цілісну. І жодного сумніву немає, що ми захистимо все це, що ми реалізуємо мрію багатьох українців, які боролися й борються за нашу свободу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.